А К Т перше. Коли війна стає прикриттям, ти чуєш, це не звуки обстрілів, це не сигнал тривоги, це тріщини. Тріщини в реальності, яку тобі щодня показують як стабільну, але вона штучна, вигадана і, найстрашніше, свідома. Бо хтось не просто допускає її руйнування, хтось її програмує. Не тому, що програв ворогу, а тому, що боїться свого народу, бо тільки в повному хаосі можна уникнути суду. Зараз тобі кажуть: будь сильним, єднайся, мовчи, бо війна. Але ця війна стала не лише фронтом, вона стала фоном, декорацією, на якій відбувається інша операція, втеча від відповідальності. Хто зацікавлений у тому, щоб система розвалилась саме зараз? Хто виграє, коли народ більше не здатен ставити запитання? Хто отримує бонуси, коли ми зосереджені на виживанні, а не на аналізі? Це не риторика, це ключі. Ключі до плану, який готується не в Москві, а на Банковій. Коли Зеленський вперше сказав, що йде у президенти, він обіцяв бути містком між старою політикою і новою надією. Але міст став глухим тунелем. За армію, яку використовував як фон для власного піару. За людей, яких змусив мовчати, бо інакше вони вороги. Коли ми говоримо про зраду, ми маємо називати її імена, бо інакше це просто шум. А тепер уяви: Майдан третій, сценарій, військові виснажені, соціум зневірений, інституції делегітимізовані, країна в турбулентності. А на тлі цього один голос: «Я зробив все, що міг, але мене не почули». А потім тиша, перший літак. Чи не надто зручна розв'язка? Бо саме така ідеальна буря і потрібна тому, хто боїться постмайданного суду. Це не просто страх втрати влади, це страх того, що після війни буде ревізія. Хто нажився, хто зрадив, хто брехав. І головне, хто збудував собі фортецю на крові, саме для того, щоб цього не сталося, і готується новий колапс. Руками тих, хто найбільше кричить про стабільність, руками тих, хто хоче, щоб народ ще раз вийшов на площу, тільки вже без надії, а з відчаєм. Бо в хаосі не питають, в хаосі виживають. А в режимі виживання ніхто не думає про суди, розслідування, ревізії. Саме тому теперішній режим не зацікавлений у перемозі, він зацікавлений у процесі. У довгому, тягучому, безкінечному процесі, де можна бути незамінним.
і де головне не відповідати ні перед ким, ніколи. Тобі здається, що це параноя? А тепер подивись навколо, чому реєстри закриті, чому реформи заморожені, чому вибори неможливі, чому журналісти мовчать, чому парламент німий, чому замість відповідей лише меседжі. Це не війна, це режим. Режим, який створює умови, при яких лише одна людина має право на помилку, і ця людина не несе за неї покарання. Тепер за кожну помилку платимо ми, платимо втратою, платимо мовчанням, платимо життями. І найстрашніше, платимо майбутнім. Бо поки ми мовчимо, хтось переписує правила не для перемоги, а для втечі. Втечі від суду, втечі від запитань, втечі від обов'язку бути лідером, а не режисером. А тепер уяви, країна розвалюється, суспільство дестабілізоване, війна триває, народ в паніці, а Зеленський далі зникає. Куди, коли, під яким приводом і найголовніше, дай з чим, з грошима, з іменами, з архівами. Ти ж розумієш, що це вже не питання фантазії, це та питання часу. І поки він говорить з обкладинок журналів, ми зникаємо з власної історії. Бо країна, в якій народ не може спитати, бо а хто винен, тим, це не країна, це режим. Режим, у якому головне не програти в ефірі. Але навіть якщо ти виграв кадр, ти можеш програти країну. Саме це зараз і відбувається. Ми не програємо війну, ми програємо себе, бо ми більше не маємо права голосу. Нам дозволено аплодувати, плакати, молитися, але не питати. А чому не питати? Бо відповідь давно готова. І ця відповідь – це тиша. Тиша, яка накриває все – смерть, корупцію, зраду. І лише одне залишається недоторканним – імідж, образ, персона, роль. Але після ролі завжди буває закулісся, а там правда. Правда, яка рано чи пізно все одно вийде на світло. Питання лише в тому, чи, за... чи встигне це зробити народ, перш ніж він знову опиниться на площі. Не для надії, а для гніву. І тоді це вже буде не Майдан, це буде вирок. Поки не пізно, дивись не на обличчя, а на структуру, не на меседж, а на закономірність. Бо закономірність вже ясна. Замість відповідальності – обкладинка, замість звіту – промова, замість перемоги – постійне після війни, замість майбутнього – персональний порятунок. І саме цим все пояснюється. Його оточення замкнуло всі виходи, а всі входи стали платними для своїх, для зручних, для лояльних. Не народ обрав систему, система обрала, який народ вона хоче мати. І саме тому ми зараз тут, в точці, де все тріщить, але ще не впало.
Тепер подивись на ланцюжок подій. Зняття Залужного без пояснень, зачистка журналістів без резонансу, зникнення ключових справ без звіту. Тотальна медіафільтрація без опору. Тебе не дивує, що все це співпало? Не дивує, що у кожній сфері, від армії до економіки, знищуються саме ті, хто здатен сказати «ні»? Це не реформи, це дерадикалізація суспільства через страх, через втому, через керований хаос. А тепер скажи, якщо завтра вибухне новий Майдан, хто буде винен? Люди? Чи той, хто довів їх до краю? Чи той, хто залишив їх без відповіді? Бо відповідальність – це те, чого боїться Зеленський. Не Кремль, не ракети, а саме відповідальність за війну, якою прикрив відкат реформ, за медіа, які перетворив на інструмент власного бліцкригу.